Кущі саме квітучими. Це все прибираємо, це все зайве. Повністю зайве, воно не потрібно. До речі, вона зимувала у нас в цих горщиках і дуже гарно перезимувала. Мінус був 12 градусів цієї зими, і в горщику нормально перезимувала. Тому тут такий був невеличкий експеримент. Це дуже перспективна рослина для західних регіонів, для ґрунту, а для Києва, для Сходу, для Харкова гарна рослина для вазону. Чому? Тому що вона витримує посуху, вона набирає дуже такий гарні кущі, листя насиченого зеленого кольору і виглядає дуже яскравими рослинами. Тому раджу їх для використання в вазоні, саме в вазоні. Тобто тераси, вазонна рослина на таких спекотних місцях, там, де у вас стоїть, не витримують інші рослини, ця рослина буде себе поводити дуже гарно. І цвітіння – це серпень, серпня і фактично до приморозків яскраві суцвіття, хмара квітів і суцвіття не зовсім таких звичайного кольору, вони дуже насичені і дуже приваблюють увагу. Раджу вам цю рослину для використання в ваших проєктах. Чекаю ваших відгуків. Як завжди, з вами Кузнєцов Станіслав і компанія KLS.